шістнадцяте травня, п'ятниця. Новини в етері Першого міського. Незабаром ви почуєте про головні події дня очима наших журналістів. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Щорічно вісімнадцятого травня в Україні День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу, протягом якого вшановують понад сто десять тисяч кримських татар. Вічна пам'ять усім жертвам геноциду кримсько-татарського народу. Нова блочно-модульна котельня на один мегаватт. В Тернівському районі фахівці Криворіжтепломережі введуть в експлуатацію якісно новий теплогенеруючий об'єкт, який забезпечить надійним теплоносієм під час опалювального сезону майже двісті мешканців поруч розташованих п'ятнадцяти багатоповерхових будинків. Тут діятимуть італійські котли та система очищення води із ка ка де понад дев'яносто відсотків. А ще відключаться від мереж поруч розташованої котельні приватного підприємства, яке неодноразово на власний розсуд позбавляло людей теплоносія. Замість старих металевих труб довжиною в шість і три кілометри з'являться нові два і три кілометри пластикових. Які потужності генеруватимуть тепло для містян в цій частині Кривого Рогу, дізнавались наші кореспонденти.
Нова блочно-модульна котельня потужністю один мегаватт з'явиться в Тернівському районі. Вона генеруватиме тепло для розташованих поруч п'ятнадцяти житлових будинків, де мешкає близько двохсот криворіжців. Введення до експлуатації цього об'єкту дозволить позбутися залежності від тепла, що генерує поруч розташоване приватне гірничо-промислове підприємство, яке останніми роками постійно зривало постачання теплоносія до осель людей. Нову блочно-модульну котельню місто отримало завдяки співпраці з Міжнародною організацією Червоного Хреста, а коштом міського бюджету виконують всі необхідні будівельно-монтажні роботи, а саме влаштування фундаменту, підключення до інженерних мереж, водо-, газо-, електропостачання.
Дана котельня буде працювати повністю в автономному режимі без обслуговуючого персоналу. Ця котельня забезпечена своєю хімводоподготовкою і забезпечена своїм істочником резервного живлення. Від реалізації всього цього проекту ми маємо розрахунковий ефект за рахунок зменшення втрат по одному сезону порядка мільйон триста, мільйон чотириста по одному сезону.
Підрив росіянами дамби Каховської ГЕС в червні дві тисячі двадцять третього поставив міську систему теплопостачання в досить складні умови. Зневоднення, блекаути і гідроудари – все це разом мало негативний вплив на комунікації. З огляду на ці обставини місто зараз не просто ремонтує старі мережі, а встановлює нові сучасні котельні з автономним живленням, які розміщені максимально близько до споживачів. Зараз тепло надходить по трубам діаметром триста міліметрів і протяжністю в шість і три кілометри. Після введення в експлуатацію нової котельні прокладуть новий трубопровід в два і три кілометри. Економія втрат тепла щороку – чотириста гігакалорій. Коефіцієнт корисної дії котлів та системи очищення води – понад дев'яносто відсотків.
І зараз ми будуємо модульну котельню саме для цих п'ятнадцяти будинків на один мегаватт. Дуже сучасні котли італійські, водопідготовка. Плюс уходимо від шести кілометрів труби, в яку йшли втрати тепла. Да? Тут буде зараз два кілометри пластикової вже сучасної труби. І виход у п'ятнадцять будинків перестають бути залежними від там, неадекватної поведінки. Розпочали проєкт два місяці тому, закінчимо у вересні. І можна сказати, що цей куст на вулиці Героїв Крут отримує вже гарантоване теплопостачання.
Нині в Кривому Розі втілюють в життя масштабну програму оновлення систем теплопостачання на теплогенеруючих об'єктах ка пе «Криворіжтепломережа». Встановлюють вісім нових блочно-модульних котелень, сім когенераційних установок, які вироблятимуть і тепло, і електроенергію. тринадцять котлів на одинадцяти котельнях відремонтують, з них п'ять капітально. Замінять п'ятдесят один кілометр теплотрас, тридцять сім кілометрів поточна заміна, чотирнадцять кілометрів реконструкція великих магістральних та внутрішньоквартальних мереж. Ще п'ятнадцять кілометрів трубопроводів пройдуть відновлення теплоізоляції. Все, аби у новому опалювальному сезоні містяни були з теплом та комфортом у власних оселях. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Вранці та вночі градом та дронами камікадзе цією зброєю російські окупаційні війська тероризували мешканців Нікопольського району. Удари витримали місто Нікополь та Марганецька громада. По районному центру агресор випустив близько п'ятдесяти снарядів. Вороже залізо пошкодило два приватні будинки, п'ять машин, дитячий садочок, школу, церкву і підприємства. Обійшлось без загиблих та поранених. Вранці сили П П О збили один ворожий безпілотник в небі над Дніпропетровщиною. Напередодні протягом всього дня ворог тримав у напрузі Нікопольщину. Бив по Нікополі, Покровській та Марганецькій громадах з гармат та дронами камікадзе. Є пошкодження двох приватних будинків та промислового підприємства. Люди не постраждали. Втім, надвечір ворог вдарив по Синельниківському району. Загинула місцева мешканка. Зачепило приватні будинки.
Російські війська продовжують завдавати ударів по мирних населених пунктах України тисяча сто сімдесят восьму добу поспіль. В результаті нічної атаки дронів на Київщину пошкоджено адміністративну будівлю, магазин, освітній заклад і приватне житло. Внаслідок чергової ворожої атаки дронами в Одесі постраждали троє людей. Одна жінка перебуває у вкрай тяжкому стані. Пошкоджено кілька приватних будинків, легкові автомобілі, сталася серія пожеж. За добу в Донецькій області постраждало щонайменше шестеро людей. Одна людина загинула. Пошкоджено понад сто об'єктів. Протягом доби на Харківщині внаслідок ворожих ударів загинула одна людина, ще п'ять отримали поранення. Пошкоджено щонайменше десять житлових будинків. На Сумщині протягом доби росіяни здійснили понад дев'яносто обстрілів по тридцяти населених пунктах. Загиблих і поранених немає. Тривають щоденні обстріли мирних населених пунктів на Запоріжжі. Пошкоджено шість приватних і багатоквартирних будинків. Ворог атакував понад двадцять населених пунктів Херсонщини, зокрема і саме місто Херсон. Загинула одна людина, ще п'ятеро дістали поранення. Пошкоджено щонайменше десять житлових будинків. У Миколаївській області внаслідок ударів еф пі ві-дронів зафіксовані пошкодження, проте обійшлось без постраждалих. Оперативні служби контролюють ситуацію. тисяча сто озброєних окупантів. На таку кількість живої сили зменшили ворожу орду протягом минулої доби Сили оборони України. А на додачу до них ще демілітаризували сто шістдесят шість одиниць автотехніки, сто двадцять три безпілотники, тридцять шість гармат, тридцять два броньовики, тринадцять танків, один ворожий засіб П П О та одну ракетну систему залпового вогню. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили сім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один склад боєприпасів та ще одну іншу важливу ціль російських загарбників. Українська протиповітряна оборона знищила сімдесят три російські шахеди та Б П Л А інших типів в небі на півдні, центрі, сході та на півночі країни. Ще тридцять шість ворожих безпілотників локаційно втратили без негативних наслідків. Протягом доби українські оборонці зупинили сто шістдесят п'ять штурмів на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. За тисячу сто сімдесят вісім днів російський агресор втратив триста сімдесят два літаки, триста тридцять шість гелікоптерів, десять тисяч вісімсот двадцять п'ять танків, двадцять дві тисячі п'ятсот сорок шість броньовиків, двадцять сім тисяч дев'ятсот вісім гармат, тридцять шість тисяч сто двадцять три безпілотники, сорок вісім тисяч сімсот тринадцять одиниць автотранспорту, тисяча сто шістдесят сім засобів П П О, тисяча триста вісімдесят п'ять ракетних систем залпового вогню, три тисячі сто дев'яносто сім крилатих ракет та майже дев'ятсот сімдесят дві тисячі російських загарбників.
Зупинили протизаконну діяльність торговців з заборонкою у Кривому Розі. Правоохоронці викрили організовану групу у складі семи мешканців нашого міста, які щомісяця виготовляли до п'ятнадцяти кілограмів амфетаміну в орендованому приміщенні, який згодом збували через інтернет. Організатор – двадцятичотирирічний місцевий мешканець. Крім того, ділки займались збутом канабісу та альфа-П В П через поштові відправлення. Оплату за товар приймали на банківські картки. В ході слідчих дій правоохоронці здійснили сімнадцять обшуків, під час яких вилучили заборонені психотропні речовини, обладнання для їх виробництва, мобільні телефони та комп'ютерну техніку, чорну бухгалтерію, іноземну валюту, автомобілі. Щомісячний дохід учасників угрупування складав більше дванадцяти мільйонів гривень. Затриманим повідомили про підозру за частиною три статті триста сім Кримінального кодексу України, а саме незаконне виробництво, зберігання, перевезення чи збут психотропних речовин у складі організованої злочинної групи. Вони перебувають під вартою. Триває розслідування для встановлення та притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до злочину. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У у Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Криворізької східної окружної прокуратури. Реанімація не допомогла. На Ювілейному на смерть збили жінку. Відомо, що шофер Део Ланос рухався у бік сто сімдесят третього кварталу. Разом із ним у тому ж напрямку їхав Hyundai Tucson. У цей час по зебрі дорогу переходила жінка. Кросовер оминув пішохідку, але закрив огляд керманичу Део, внаслідок чого той не помітив її і на повному ходу збив. Постраждалу від удару відкинуло вперед на дорогу, а гальмівний шлях легковика свідчить про те, що швидкість, з якою він рухався, була значною. Бригада екстреної допомоги намагалась реанімувати жінку, але усі спроби повернути її до життя виявились марними. Поліцейські встановлюють повні деталі трагічної Д Т П. У такому молодому віці учні вчаться приймати серйозні рішення та втілювати свої креативні ідеї. У цьому їм допоміг форум учнівського самоврядування «Створюємо себе, обираємо орієнтири». Сьогодні на ньому зібрались близько сотні юних лідерів із різних навчальних закладів міста. Це завершення активного навчального року і водночас початок нових ініціатив. Як молодь ставиться до форуму та чому саме навчилася – далі у сюжеті.
У Кривому Розі відбувся форум учнівського самоврядування «Створюємо себе, обираємо орієнтири». На подію завітало близько ста школярів з усіх районів міста. На форумі молодь мала можливість обмінятися досвідом, згенерувати нові ідеї та спланувати майбутні проєкти. Частина учасників, а саме випускники міської асоціації дитячих об'єднань МАДО, отримали сертифікати про завершення курсу з лідерства та командної роботи.
Спочатку у нас був саміт на початку року, і ми приймали рішення, що ми будемо творити в цьому навчальному році, що будемо творити для молоді нашого міста, розвивати всякі тренінги, заходи інтерактивності. І сьогодні, саме сьогодні, ми зібралися всім містом, всіма районними делегаціями, щоб Підвести підсумки цього року нашого проекту.
Форум проходив у форматі живого спілкування, майстер-класів та дискусій. Кожен мав змогу проявити себе. Учасники працювали в тематичних студіях за підтримки ЮНІСЕФ та Глоба двадцять два. А перезавантажитись можна було під час проходження психологічного тренінгу «Острів можливостей». Підведення підсумків відбулось у форматі відкритого мікрофону. Кожен учасник мав змогу розповісти свої думки та запропонувати нові ідеї.
Під час форуму будуть працювати панелі, де учні зможуть обговорити, що зроблено, намітити плани на майбутню роботу. А також будемо обговорювати офлайн проти онлайну, тобто висловлювати свої думки, а що ж краще зараз навчатися, якою формою. Дуже приємно, що учнівський молодіжний рух підтримує керівництво нашого міста. І завжди наші учні, наші молоді, активні, креативні знаходяться в центрі уваги.
Форум став логічним завершенням масштабного проєкту «Створюємо себе, створюємо Україну». Упродовж навчального року було проведено п'ятсот заходів, до яких долучилися майже тридцять тисяч учнів. Все проходило у формі квестів, конкурсів, лідерських шкіл, освітніх марафонів та флешмобів. Активну молодь підтримує цілий ряд організацій – молодіжний центр, клуби фінансової грамотності, апшифт, освітні діджитал-центри та творчі лабораторії. За цей час кожен учасник втілив свої ідеї в життя.
Учнівське молодіжне лідерство – це дуже важливо. І я, мені дуже приємно бути на форумі молодих лідерів. У нас МАДО в нашому місті має вже двадцятирічну історію роботи, дуже ефективної роботи. І з МАДО вийшло дуже багато успішних людей. І успішних підприємців, і керівників промислових підприємств, і хто працює в органах державної влади.
Міська асоціація дитячих об'єднань МАДО працює вже понад двадцять років. Тут діти навчаються відповідальності, ініціативності та роботі в команді. З кожним роком можливостей для цього стає ще більше. Програма МАДО охоплює всі школи та всіх бажаючих учнів, і кожен має змогу навчатися та рухатися вперед. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Кривий Ріг не просто індустріальне місто, а платформа освітніх інновацій. Цьогоріч тут уже втретє відбулася не конференція «EdCamp», яка зібрала педагогів з України та з-за кордону. Це більше, ніж професійна зустріч, це простір для ідей, партнерства та змін. Учасники обговорювали виклики, що постали перед освітою під час війни, та шукали нові рішення. На заході побувала і наша знімальна група.
сто п'ятдесят педагогів із чотирьох регіонів України та Ізраїлю. У Кривому Розі відбувся третій за ліком у цьому році «EdCamp». Понад шістнадцять тематичних локацій, обговорення партнерства, комунікації, технології та безпеки в освіті.
Він цікавий тим, що ніхто ні від кого і нічия думка ні від кого не залежить. Тут кожен може представити себе, представити думку, якої він дотримується, поділитися своїм досвідом, ну і почерпнути дуже багато корисного. Піднімаються питання, які насправді на сьогодні є актуальними, які на сьогодні ем, повинні вирішуватися.
Формат не-конференції дозволяє кожному учаснику не лише поділитися досвідом, а й навчитися новому. І головне – вільно і відкрито.
EdCamp – це маленьке чудо, освітянське чудо. Люди, які залучені до EdCamp, їх називають білими воронами, тому що вони не такі, як всі. Вони гостріше відчувають, у них більше болить. І не тому, що вони різні, а тому, що освіта для них – це не просто робота, це не просто професія, це життя.
Організатори кажуть, головне – партнерство. Педагоги, батьки, бізнес, культура і навіть міжнародні організації. Всі мають вплив на якість освіти.
Ця подія – це привід не лише продемонструвати, яка потужна освіта навіть в часи війни в Кривому Розі, а це ще можливість поділитися досвідом, отримати якісь нові знання, які можна буде впроваджувати в своїх закладах.
Кривий Ріг – лідер інновацій. Тут впроваджують сучасні технології, створюють укриття, оновлюють технічне забезпечення та співпрацюють з ЮНІСЕФ, МОМ, Save the Children та іншими міжнародними організаціями, переймаючи сучасний передовий досвід.
Кривий Ріг завжди е, приймає участь, Кривий Ріг завжди попереду в новітніх освітніх програмах. Е, у Кривому Розі дуже розгалужена галузь освіти. У нас сто двадцять п'ять гімназій та ліцеїв, у нас сто п'ятдесят два дошкільних закладу і аж сорок один заклад позашкільної освіти. сорок один – це, мабуть, більше, ніж в будь-якому місті України.
Освіта під час війни – це виклик, але разом з партнерами, технологіями та новими підходами цей виклик перетворюється на можливість, і Кривий Ріг вкотре це доводить. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Створення надійної економіки регіону у майбутньому – це важливе питання вже зараз. Аби молодь обрала профосвіту, наразі треба велика кількість оновлень. Цим активно займається влада міста у співпраці з різними міжнародними організаціями. Завдяки такій співпраці вже створено багато новітніх лабораторій та закуплено багато сучасного обладнання для навчання майбутніх спеціалістів. Які ініціативи запровадили – далі у сюжеті.
В Кривому Розі відбулась конференція «Актуальні виклики для професійної освіти Криворіжжя та можливості підтримки від проєкту «КРИЦЯ». На події обговорили шляхи відновлення системи освіти, орієнтувались на потреби роботодавців, нові освітні підходи та формування підприємницького мислення з юного віку. У заході взяли участь педагоги, представники міжнародних організацій та влада міста. Разом вони шукали ідеї, як зробити профтехи сучасними, а не запасним планом після школи.
Сьогодні ми будемо обговорювати, яким чином сформувати нову мережу закладів. Ми будемо обговорювати підтримку проекту, які напрямки будуть важливі. Це і розвиток підприємницьких навичок, і підтримка ветеранів, зокрема, і так само випускників профтехосвіти в започаткуванні власного бізнесу. Будемо обговорювати, за якими напрямками створювати майстерні, нові технологічні простори.
Влада міста системно працює з різними проєктами, у тому числі і проєктом «КРИЦЯ». Як результат – системні зміни від розробки нових навчальних програм до створення цифрових лабораторій і ві ар-майстерень. За рік уже відкрито три сучасні освітні простори, де проходять навчання як студенти, так і працівники комунальних підприємств міста. Також створюються сенсорні кімнати, укриття в школах і простори психологічної підтримки. Ініціатива реалізується у партнерстві з Люксембургом, що забезпечує потужну міжнародну підтримку.
Насправді ми реалізуємо, напевно, більше десяти різних сфер підтримки. І ну, зараз я можу сказати, що от вже дуже ефективно працюють клуби підприємництва, вже стартувала програма профорієнтації. Багато педагогів отримали наші методики і впроваджують їх в закладах освіти.
Підготовка кадрів зараз – це вклад у майбутнє економіки, бо кожен молодий зварювальник, енергетик чи технік – це внесок у відбудову міста. Аби ще й у школі молодь це розуміла, на постійній основі проводять профорієнтаційні програми для школярів, а саме ярмарки професій, клуби підприємництва та різноманітні заходи для свідомого вибору фаху.
Звичайно, всі в Україні мріють про мир. А в Кривому Розі ми не лише мріємо, ми готуємось до нього. Тому що мир – це означає також і повоєнне відновлення. І в цьому процесі одне з, одне з головних завдань – це якісна освіта та підготовка фахових спеціалістів, які будуть займатися розвитком економіки нашої країни і нашого регіону, нашого міста.
Педагоги отримують методичну підтримку і сучасні інструменти для роботи впродовж запровадженої нової системи освіти в рамках проєкту «КРИЦЯ», який стартував у дві тисячі двадцять четвертому році та триватиме п'ять років. Він реалізується спільними зусиллями влади Кривого Рогу та компаній «Проман» та «Люксдев» за фінансової підтримки Великого герцогства Люксембург. Загальний бюджет проєкту складає понад п'ятдесят мільйонів євро, які спрямовуються на реалізацію ключових ініціатив. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
У Кривому Розі попрощалися з Михайлом Скрицьким, мужнім захисником, який до останнього подиху боровся за Україну. Він був п'ятим поколінням криворіжців у родині, металург за фахом, випускник металургійної академії. До війни працював на ка це ер зе, любив рідне місто і навіть з фронту впізнавав його на фото. Після строкової служби він повернувся до цивільного життя та вже в березні дві тисячі двадцять другого року добровільно став до лав оборонців. Загинув на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання. Світла пам'ять герою. Михайло Скрицький назавжди залишиться в серцях криворіжців як символ сили, відданості та любові до батьківщини. Такими побачили головні події дня наші кореспонденти. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтесь на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.